Скалярний добуток векторів. Сьогодні в нас остання тема, ще раз повторюся, про вектори. Давайте подивимося, що означає взагалі слово скалярний. Слово скаляр – це означає число. Тобто, якщо ми два вектори помножимо, то в результаті вийде не вектор з якимись координатами, а число. Скалярним добутком векторів називають, ось ви бачите, таке-то число. Значить, ви собі запишіть, якщо у вас є вектор А з координатами x1, y1, ось він, і вектор B з координатами x2, y2, то пишемо вектор А помножити на вектор B дорівнює. Як же це число знаходимо? Дивіться, написано x1 помножити на x2, додати y1 помножити на x2. Першу координату множити на першу, пишемо x1 помножити на x2, і додати добуток другу на другу. Y перемножаємо y1 помножити на y2. І вийде у вас якесь число. Отже, добутком векторів буде скаляр, тобто число. Для прикладу вам задача 1. Знайти скалярний добуток векторів ось А і Б. Для початку можна навіть собі попідписувати ось x1, y1, x2, y2, а ні розуміти, що перше на першу x на x, а друга на другу множиться. Ось ви бачите, щоб знайти добуток векторів, мінус 2 множить на 4, додати 7 помножити на 1, мінус 2 помножити на 4 буде мінус 8, додати 7, і ось виходить мінус 1, число або скаляр. Далі, якщо у вас вектори будуть однакові, тобто скалярний квадрат вектора, запишіть вектор А в квадраті дорівнює. Потрібно знайти модуль вектора А і піднести результат до квадрату. Всі властивості, ось у вас наведені множення, переставний закон множення, тобто чи вектор А помножити на вектор Б, чи вектор Б на вектор.
Його теж записати?
Ще раз. Ні, от, ні, це можна написати.
Його теж записати?
Просто від перестановки множників, пам'ятаєте, добуток не міняється. Далі, ось ми, якщо в нас ще є якесь число, множиться на вектор А, то ми можемо спочатку знайти добуток векторів А і Б, а тоді вже помножити на число. Далі, пам'ятаєте, як вчилися розкривати дужки. Можна вектор А помножити на вектор С і вектор Б помножити на вектор С. Чи це ви дивитеся, це властивості, значить ви можете їх використовувати, можете не використовувати, треба дивитися по конкретній вправі.
Далі, наступне поняття вводиться кут між векторами. Кут між вектором АБ і АС називають кут БАЦ. Ви собі накреслите. З однієї точки виходять два вектори з точки А. Вектор АБ і вектор АС. І ось можете бачити кут між векторами. Кут між двома ненульовими векторами, які не мають спільного початку, називають кутом між векторами, що дорівнює даним і мають спільний початок. Давайте подивимося, які можливі варіанти. Якщо у вас вектори не виходять, не мають спільного початку, не виходять з однієї точки, то тоді ви паралельно переносите. Тобто колінеарний вектор зображаєте, ось бачите, вектор Б перенісся, щоб початки співпадали, і кут Фі між ними, кут між вектором А і Б. Якщо вони у вас однаково напрямлені, то кут між ними, між векторами буде 0 градусів отут. І якщо протилежно напрямлені, з однієї точки виходять 180 градусів. І далі теорема про скалярний добуток. Скалярний добуток векторів можна знайти за означенням, а можна знайти за теоремою. Запишіть собі: теорема про скалярний добуток векторів. Теорема про скалярний добуток векторів. Теорема про скалярний добуток векторів. Теорема нам говорить про те, що скалярний добуток векторів, записуйте собі, вектор А помножити на вектор Б дорівнює добутку їхніх модулів, тобто модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і на косинус кута між ними, і помножити на косинус, кут між ними позначається буковкою фі. Оце обводите собі оцю формулу. Так. І запишіть, що фі – це кут між вектором А і вектором Б. Кут між вектором А і вектором Б. Так, кут між вектором А і вектором Б. Тепер Що дає ця теорема? Ця теорема вам допоможе знайти, наприклад, кут між векторами. Так, дивимося далі. Так. Значить, діти, що ми бачимо? Перед тим, як я вам розкажу, як кут знаходити між векторами, у вас є наслідки з теореми, їх два. Перший наслідок. Якщо вектори перпендикулярні, то їхній скалярний добуток дорівнює нулю. Запишіть собі перше. Якщо вектор А перпендикулярний вектору Б, я вам навіть намалюю це, отак буде. Ось вектор А і під прямим кутом до нього вектор Б. Якщо вони перпендикулярні, то їхній скалярний добуток дорівнює нулю. Звідки це береться? Тому що косинус 90 градусів буде 0. І вийде один із множників 0, то й добуток буде 0. Другий наслідок. Навпаки, якщо скалярний добуток векторів дорівнює 0, то значить вектори перпендикулярні. Направлені один до одного під кутом 90 градусів. Перпендикулярні. Далі. Вам пропонуються різні варіанти. Можна позначати так, як ми позначили кут фі. Але можна позначити отак кут, а в дужках написати через кому між якими векторами. А можна написати в дужках через кому вектори і отакий значок кута отак зверху поставити, таку штучку. Ось бачите, три варіанти. Можемо написати, що кут фі в нас кут між векторами. Можемо написати, що так, кут, як ми звикли, да, писати тільки в дужках пишемо між якими векторами через кому, або взагалі цей значок кута зверху, отак, як на хатку схоже, причепити. І ось нарешті виводиться, як знайти косинус. Значить, у вас написано вектор А помножити на вектор Б дорівнює модуль вектора А помножити на модуль вектора Б і помножити на косинус кута між ними косинус фі. Пропонують звідси ось знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А в зошит ви записуєте косинус кута фі дорівнює риска дробу. Вам потрібно скалярний добуток векторів, вектора помножити на вектор Б, поділити на добуток модулів цих векторів.
І далі розписується, що скалярний добуток за означенням записували на початку уроку. Це x1 помножити на x2, додати y1 помножити на y2. Щоб знайти модуль вектора А, треба попідносити його координати до квадрату і додати, і добути корінь. Так само модуль вектора Б. Щоб знайти, потрібно добути корінь квадратний із суми квадратів його координат. І все це підставляється в попередню формулу написано, і дивіться, що у вас виходить. Що можна знайти кут між векторами, якщо є їхні координати, ось усе розписали за отакою формулою. Запишіть собі: косинус кута фі дорівнює x1 помножити на x2, додати y1 помножити на y2, поділити. І два корені, тобто це модулі розписані. X1 в квадраті плюс y1 в квадраті помножити на x2 в квадраті плюс y2 в квадраті. Якщо ви будете знати косинус, то ви або за таблицями, з допомогою таблиць Бродіса, або з допомогою калькулятора можете знайти і сам кут. Оце поки що, діти, такий теоретичний матеріал. На наступному уроці ми будемо більш складні завдання робити, розв'язувати вправи. Сьогодні 15 хвилин у нас відведено на те, щоб не дуже складні вправи порозв'язувати початкового і середнього рівня. Так, починаємо з вами із початкового рівня. Пишемо вправа 394. Вправа 394. Завдання таке. Знайдіть скалярний добуток векторів. Значить, вам допоможе саме перша формула. Дивимося в вашому конспекті, записували означення. І от по цьому означенню будемо працювати. Записуємо перше завдання. Дано вектор А з координатами мінус 2, 1 і вектор Б з координатами 0, 3. З координатами 0, 3. Давайте перший раз запишемо, що це x1, y1, там де А вектор, да? А це x2, y2. І можемо знаходити добуток векторів. Пишемо вектор А помножити на вектор Б дорівнює. Так, по формулі. Х множимо x1 помножити на x2. Ксюша, диктуй мені x1 помножити на x2, тільки числа підставляю.
А що робити? Ну, мене тільки що подзвонила, я вас не почула.
Буде 0. Буде 0. 0 буде.
Так, що робити?
Я вас не почула.
Що робити? Х1 помножити на х2, он уже Аня обчислила, да? Мінус 2 помножити на 0.
А, х1 помножити на х2, да, буде 0, і додати y1 помножити на y2 буде 3.
Додати.
3.
Так.
Виходить 3.
Виходить 3.
0 додати 3, 3. Мені здається, взагалі це можна робити усно, якщо ти вмієш рахувати, правда? Так, пишемо друге завдання. У вас дано вектор С з координатами 1, мінус 3 і вектор D мінус 2, 1. Вам треба знайти добуток цих векторів. Вектор С помножити на вектор D. Так, Яник, давай з тобою. Першу на першу, х на х множимо, y на y і додаємо. Кажи, що мені писати?
<clears throat> Вам писати формулу А помножити на Б, ой, це без формули.
Ні, давай без формули. Да, зразу підставляти числа.
1 помножити на мінус 2, 1 помножити на мінус 2 буде мінус 4.
1. Угу. Стоп. 1 помножити на мінус 2 додати
Ага, додати мінус 3, мінус 3 помножити на 1.
y на y. Так, множимо. 1 помножити на мінус 2 буде.
А, мінус 2.
Так, далі додати. Мінус 3 помножити на 1.
Мінус 3.
Мінус 3. Мінус 2 додати мінус 3.
Буде мінус 1. Ой, мінус 5.
Мінус 5. Це ж борги, да, додаємо? Борг та борг буде більший борг. Оце ми знаходимо скалярний добуток векторів за означенням. Х1 множимо на х2, додаємо y1 множимо на y2. Далі переходимо до середнього рівня. Пишемо вправа 401. Вправа 401. Дано вектори записуємо вектор С з координатами мінус 2, 5, вектор D з координатами х, 4, х, бачите, невідома одна координата. Питається, при якому значенні х скалярний добуток 16. Ваше завдання записати координати векторів і записати, що скалярний добуток цих векторів 16. І, використовуючи ці дані, знайти невідоме х, тобто невідому першу координату другого вектора.
Це мені Аня, давай допоможеш ти. І так, за означенням два вектори, щоб помножити, потрібно першу координату помножити на першу, додати другу на другу. Диктуй мені, будь ласка, що мені треба записати.
Мінус 2 на х.
Угу. Далі додати
5 на 4.
5 на 4. І дивіться, у вас вже відомо, скільки це
5 помножити на 4, я ж кажу, мене не чути?
чути я написала. І дорівнює, хочу вам сказати, що дорівнює вже вам є відповідь. Бачите, 16 у вас вже є, пишемо 16.
А,
Давай, Аня, розв'яжемо. Це рівняння, да, виходить? Мінус 2х. Додати 5 помножити на 4 буде. Щось Аня зависла.
20.
20 і дорівнює 16. Ну, звичайно.
У мене інтернет просто у мене інтернет слабий, відстає.
Я бачу. Виключай камеру, говори без камери. Я бачу. Так. Далі.
Вона вийшла.
Ну, да. Ага, ну видно, вибило, я зрозуміла. Так, ну тоді хто мені? Ксюша, помагайте, ікси вліво, числа вправо. Що далі писати?
Мінус 2х дорівнює 20 плюс 16.
А як подумати?
16 мінус 20.
Мінус 16
16.
Мінус 20.
О, бач, як подумала, так зразу правильно зробила. Далі. 16 відняти 20 буде.
Мінус 4.
Угу. Щоб знайти х, що ми робимо? Мінус 4 ділимо
Ділимо на 2.
на мінус 2. Не губимо, так?
Ой, на мінус 2.
Мінус на мінус при діленні дає
Плюс.
плюс 4 поділити на 2 буде 2.
2.
Ура, знайшли. 2. Оце таке. Ну, це те, щоб ви закріпили ще раз означення. А тепер у вас ще є теорема, за якою можна знайти скалярний добуток векторів. Пишете вправа 403. Вправа 403. Вправа 403. Давайте подивимося, що тут. Так. Дано кут між векторами А і Б називається він фі. Знайдіть скалярний добуток векторів, якщо пишемо перше. Модуль вектора А дорівнює 5, модуль вектора Б дорівнює 2 і сам кут фі дорівнює 30 градусів.
Кут дорівнює 30 градусів. Ще раз, в вашому зошиті записано теорема про скалярний добуток векторів, і там написано, що вектор А помножити на вектор Б дорівнює. Ми саму формулу писати не будемо, вона у вас вже є. Потрібно модуль вектора А помножити на модуль вектора Б. Максим, продиктуй мені, які це числа мені треба помножити. Скільки дорівнює модуль вектора А, а скільки модуль вектора Б?
Модуль вектора А 5,
5 помножити, а модуль вектора Б
2.
2. І помножити, давайте поки що запишемо, на косинус 30 градусів. На косинус же ж. Так, на косинус 30 градусів. Далі. Дорівнює. 5 помножити на 2 буде
10.
10. Помножити. Далі. Де нам взяти косинус 30 градусів? У вас є в підручниках таблички. Подивіться, на форзаці є табличка, де можна знайти косинус 30 градусів. Ну, я вже знайшла.
Корінь з трьох поділити
Корінь трьох.
Корінь з 3 поділити на 2, да?
на 2.
Корінь з 3 поділити на 2. Якщо ви будете на калькуляторі добувати, то у вас вийде там приблизне значення, бо корінь з 3 – це нескінчений неперіодичний дріб. 10 і 2 скорочується, зверніть увагу, 2 поділити на 2 – 1, 10 поділити на 2 – 5, і вийде 5 коренів з 3. Отак і залишаєте його, хай буде 5 коренів з 3. Далі. Друге завдання. У вас є, запишіть, дано модуль вектора А4, модуль вектора Б1, а кут фі між векторами 60 градусів. І вчимося теж, все те саме вчимося знаходити за теоремою. Сьогодні тільки легкі завдання для вас. Так, готові? Так, Яник мені буде диктувати. Значить, по теоремі скалярний добуток дорівнює модуль першого вектора помножити на модуль другого вектора. Кажи, що треба записати?
4 помножити на 4 помножити на 1.
Угу. І на косинус скількох градусів?
<clears throat> І 63.
60. Тепер давайте подивимося косинус 60 градусів в табличці.
Косинус з 61 1 другу.
Одна друга.
От, спасибі, одна друга. Так, одна друга – це половинка. Хочемо скорочуємо, знаємо, так, половинка від 4 – це буде 2. Або так скоротити на 2. 2 помножити на 1 буде 2.
І ще у вас є, дивіться, з тупим кутом 135. Пишемо. Третє. Є модуль вектора А2, модуль вектора Б1 і є кут 135 градусів. Косинус тупого кута – це буде від'ємне число. Так, записуємо. Модуль вектора, ой, вектор А помножити на вектор Б і далі. Віка, давай ти продиктуєш тепер.
2 помножити на 1 буде 2, і тоді помножити на косинус 135, косинус 135 це буде мінус корінь з 2 поділити на 2.
Угу. Угу.
Тут двойки скорочуються по 1 і вийде мінус корінь з 2.
Угу. Чудово, мінус корінь з двох. Мінус корінь з двох. Ви зверніть увагу, що у вас і для основних, для тупих кутів теж є значення косинусів таблички. Якби їх не було, то косинус тупого кута, отаку ми формулу вчили, 180 мінус альфа дорівнює мінус косинус альфа. Значить, виходить косинус 180 мінус 45, тобто 135 буде мінус косинус 45 градусів. То воно і вийшло. Косинус 45 корінь з 2 на 2, а так мінус корінь з 2 на 2. Так, питання є, як знаходити скалярний добуток по означенню, за означенням, і як знаходити скалярний добуток за теоремою. Немає питань?
Нема. Людмила Василівна, а ми будемо вальс танцювати на останній дзвоник?
Добре, кажи, кажи. Та як захочемо, то будемо.
Да, хочемо.
Хочемо, хорошо. Я то не вмію танцювати, ну, щось придумаю. Когось треба, щоб знайти, щоб вас навчити. Так.
Научимося.
У нас залишається 2 хвилини. Я, звичайно, не люблю просто так сидіти, дивитися. Через те хочу ще зробити з вами одну вправу. Пишете вправа 405. Вправа 405. Доведіть, що вектори М і N взаємно перпендикулярні. Подивіться по конспектику. Якщо скалярний добуток дорівнює нулю, то вони перпендикулярні. Через те ми зараз, ви запишете їхні координати. Знайдемо їх скалярний добуток. Якщо він дорівнює нулю, зробимо висновок, що ці два вектори взаємно перпендикулярні. Запишіть М, координати має вектор мінус 1, 10, N 22.
Так, хто мені ще сьогодні не допомагав? Максим, ти допомагав? А ну, давай ще раз допоможеш. І так, першу координату множимо на першу. Каже,
Мінус 1, <clears throat> мінус 1 множимо на 20.
додати другу на другу.
І 10 множимо на 2. Чи додати?
Тепер мінус 1 помножити на 20 буде мінус, підказуйте, 20 і додати 20, ось воно і буде.
Мінус 20.
Сума протилежних чисел дорівнює 0. Отже, робимо висновок звідси, так стрілочку напишемо, вектор М перпендикулярний вектору N. Отже, ми сьогодні навчилися знаходити скалярний добуток векторів двома способами – за означенням і за теоремою.